Всім привіт! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій YouTube канал «Україна моїми очима». Сьогодні, як ви бачите, я приїхала до готельного комплексу «Адмірал». Він знаходиться в Київській області, а саме в місті Ірпінь. Тут величезна територія, дуже привітна атмосфера. Це п'ятизірковий готель. І в цьому відео я вам розповім про мій відпочинок, покажу зону СПА. І так, друзі, поїхали! Друзі, а для початку поставте лайк моєму відео, підпишіться на мій канал та обов'язково натисніть на дзвіночок. Друзі, зараз ви побачите ліворуч басейн. Це так круто! Я жила на першому поверсі, прямо одразу біля басейну, тобто я не користувалася ліфтом взагалі. І це так прекрасно, що поселила на перший поверх. Далі я вам покажу цей басейн більш детальніше. І ось там ліворуч ви побачите джакузі під відкритим небом, яке я не бачила. І навіть коли вчора ходила в басейн, це вже я на другий день вам знімаю, то я навіть не відвідала це джакузі. Ой, тому я сьогодні обов'язково в нього піду. Це так круто, я люблю на відкритому повітрі. Ну, як я обіцяла, я вам обов'язково показую зону СПА. Так класно, людей мало, це був будній день. Зараз на годиннику 20:16, 8 вечора. Так просторно, я в перший день накупалася досхочу. Мені ще сподобалися ось такі, бачите, зоновані джакузі, класно. А ось це такі лампи для зігріву. Я, якщо чесно, подумала для першого разу, думаю, та навіщо взагалі ці лампи, є халати, їх видають безкоштовно, і так зігріюся. Але потім я під ними лежала рази три, напевно. Така гарна люстра тут висить, я вам захотіла її також показати. Музичка така приємна, ось бачите, там також ліжаки є. І трішечки вам покажу зони СПА. Йдемо далі зі мною, зараз все буду показувати. Ось бачите, за цими дверима там знаходяться сауни. Трішки також покажу сауни. Я в сауну не ходила, тому що я не люблю, коли отак дуже жарко. І зараз вам покажу такий незвичний душ. Ось так він вмикається і ось таке червоне світло. Так, а ну вийде в мене опустити це відро повністю, щоб вода вилилася. <laughs> А ні, важко. Ого, дуже важко. А ось це, бачите, нібито такий молодильний чавун. Ну, я так розумію, це виходиш з сауни прям в холоднючу воду, вона прям лідяна. Або ось можна обтиратися таким снігом, бачите, також прикольно придумано. Я такого ніде не бачила. А зараз, як кажуть, смертельний номер. Так, заходимо в сауну, я надіюсь, 5 хвилин я там витримаю. Ой, 5 секунд. Ну так, жаркувато, ну прикольно, дуже класно. Хто любить сауну, дуже класно.
Ну і, звісно, є такий бар, він класний, я також там робила замовлення, потім в кінці відпочинку розраховувалась за цей бар загалом. В принципі, круто. А, друзі, а ось вони, ось ці <laughs> молодильні чавуни, да? Тут тепла вода, дуже гаряча і дуже лідяна. Я, якщо чесно, в них не занурювала, я таке не дуже люблю, я більше полюбляю джакузі, але люди сиділи. А це, я так думаю, турецька сауна, і тут, в принципі, температура комфортна, так все красиво зроблено, такий потолок у вигляді зіркового неба. Ну, гарненько, можна посидіти, можна ось полежати, душ, прикольно, умивальник. Дякую вам, що були зі мною в моєму відео. Я вам хочу порекомендувати цей п'ятизірковий готель grandadmiral, який знаходиться в Київській області, в місті Ірпені. Цей готель побудований в лісовій смузі. Тут величезна кількість номерів на вибір. Ви можете жити в спа-готелі, в будиночках, які знаходяться за моєю спиною. Тут величезна зона для прогулянок. Все так дуже привітно, все зроблено якісно, все добре. Тому я вам дуже раджу завітати в цей готель. А я вам бажаю гарного дня, прекрасного настрою. І ми з вами скоро побачимось у нових моїх наступних відео. До зустрічі!